У Сумах на базі лікарняних закладів діє 16 спецдільниць. Свою роботу вони розпочали вчасно і без порушень, власне, як і завжди. Без метушні та ажіотажу за буквою закону і під наглядом спостерігачів. Єдина відмінність – білий халат і бахіли. Вони – обов'язкова умова перебування у стаціонарі членів комісії та уповноважених від політичних партій. Сумчанин Анатолій Падалиця вперше голосує на спецдільниці.
З вибором я вже определився, вже знав свого кандидата, так що сьогодні тільки було поставити галочку і все. А так я вже определився давно.
Голосування в лікарнях специфічне, передбачає наявність переносних скриньок для тих, хто не може самостійно прийти до кабінки.
Кожен за кого вважав нужний, той проголосував. Ніякого давлення ні на кого не було оказано.
Голосували не лише хворі, але й члени комісії. Як і пацієнти, отримали на руки тільки один бюлетень за міського голову.
Зараз я не голова комісії, я виборець, який хоче проголосувати. Я подаю свій паспорт. Мене перевіряють по списку, хто видає. Поставивши відмітку в бюлетені, я опускаю. Я здійснила свою волю голосування як виборець. Отмітила те, що мені треба, і закінчила своє голосування як виборець. Тепер я знову приступаю до своїх обов'язків як голови цієї комісії.
Вже до 12-ї години дня на цій спецдільниці, розташованій у центральній міській лікарні, виборці 100% проголосували. Проте, аби не порушувати закон про вибори, рахувати голоси комісія почне після 20-ї години, коли спецдільниця офіційно закриється. Оксана Усенко, Олександр Новожон. На часі новини.